До нас приєднався пан Віктор ЧУМАК, колишній головний військовий прокурор. Доброго дня, пане Вікторе. Е, чи, чи, е, хотів запитати ваше ставлення до цього жорсткого протистояння головних е, антикорупційних відомств в Україні, е, яке зараз щодня весь час стає все різкішим.
Доброго дня.
Е, які ваші враження?
Ну, якщо сказати, що це йде на користь країні, то це ніколи не піде на користь країні, коли протистоять правоохоронні відомства. Більше того, от тут, знаєте, для мене, для мене неочевидна є та підозра, про яку зараз говорять про детектива НАБУ Магомедрасулова. Ну, абсолютно неочевидно, тому що там дійсно, я коли готувався до вашої передачі, я якраз прочитав, що там взагалі немає жодного слова про державну зраду, і там, скоріше за все, готування до передачі якихось, у вигляді передачі якихось матеріально-технічних цінностей, ну, країні-агресору. Але ж готування, але не здійснений, по суті, вже закінчений злочин. Да? І для готування і закінченого злочину, напевно, повинні бути різні підходи у суда і у, в принципі, у органу досудового розслідування щодо обрання запобіжного заходу. Я, напевно, думаю, що, в принципі, Магомедрасулов має хороші характеристики з місця своєї роботи, тобто самого Національного антикорупційного бюро. Я, напевно, думаю, що він має хороші характеристики по місцю там проживання і по, по, по всім іншим. Тобто, в принципі, характеристика його як людини і як людини, і як професіонала там на роботі, напевно, скоріше за все, в суду передана позитивно. Я підозрюю про це. І тому і суд, напевно, був, повинен був прийняти відповідні рішення, що утримання в СІЗО людини, яка не є, ну, скажімо так, злочинцем щодо насильницьких злочинів, які не скоїли насильницькі злочини, не варто утримувати в СІЗО, от, тим більше вже понад місяць, наскільки я розумію. І апеляція не може розглянути якраз таки на цю підозру, тому що підозра, вибачте, от тут от ми сиділи і так говорили, вірніше ви сиділи там і так говорили, ну сидить і сидить. Ні, вибачте, людина не може просто так сидіти в СІЗО, яка не є, ну взагалі сидіти, от в наших термінах сидіти в тюрмі, в СІЗО, де завгодно, яка ще не визнана злочинцем, вона просто так не може там сидіти. От, тому що для цього повинні бути обґрунтовані підстави. Вона повинна бути небезпечною для суспільства, для того, щоб її обмежувати доступ до суспільства. А тут я не бачу жодної якоїсь небезпеки для суспільства. І тому, в принципі, точно є підстави, ну, підозрювати про те, що самого е, цього детектива Магомедрасулова, наприклад, утримують в СІЗО в якості покарання. Скоріше за все, це мало достатньо фактів для того, щоб, в принципі, по-перше, їх розкрити перед суспільством, да? Тому що розкрити якось факти, які би не ставили під сумнів все це. А по-друге, я так думаю, що от якщо отак це відбувається, то, скоріше за все, взагалі немає фактів, якщо не говориться про закінчений злочин, а про готування до злочину. Тут, в принципі, нашкрібти фактів, які, які б тягнули на обвинувальний вирок, взагалі буде дуже важко. Тому з урахуванням того, що Магомед Расулов, як кажуть, є ключовою фігурою в розслідуванні так званих, там, скажімо, у набушному розслідуванні так званих плівок Міндіча, він брав участь в розслідуванні там фактів щодо можливих зловживань Чернишовим. Я поки що говорю про можливе все це, тому що це не є достовірним фактом, не є доказ, доказаним фактом, ніхто не в суді вже не визнаний злочинцем, тому я кажу, що це можливо. Тому а по великому рахунку, скоріше за все, це, знаєте, тягне за собою або спроба тиску на цього детективу з метою там або відмовитися від своїх діяльності, а й спробу тиску на інших детективів НАБУ для того, щоб показати їм, що таких детективів можуть бути притягнуті до відповідальності, будь-якої відповідальності, але, скажімо, притягнути за вуха за будь-якими фактами і отримати, ну, принаймні, якщо не аналогічні, то достатньо серйозні наслідки за свою діяльність. І оце мені дуже не подобається. І я думаю, що от коли прийшов е, генеральний прокурор Руслан Кравченко, да, і він сказав, що він дуже хоче відновити е, координаційну роль прокуратурі у діяльності правоохоронних органів. Ну, такої ролі немає взагалі в законі, вона не передбачена жодної координаційної ролі прокуратури, але принаймні координувати, е, ну, скажімо так, можливості виходу на державне обвинувачення злочинців, яких підозрюють різні правоохоронні органи. Ну, тут, якщо переплітаються інтереси декількох органів досудового розслідування, ну, я би думав, що можна було. І от якраз це його завдання було би вивчити ці кейси, ну, принаймні кейси, які є по відношенню до цього ж самого Магомеда Расулова. В нього є можливість це зробити. Якщо в нього немає можливості вийти, вивчати кейси, які розслідує НАБУ, то якраз СБУшні там керівники йому можуть доповісти абсолютно все. От. А, і прийняти відповідне рішення вже як керівнику. Якщо там дійсно є факти, ну тоді спокійно йти далі.
А, але йти далі так, щоб суд не переносив це засідання на дев'яте вересня, тому що, наскільки я розумію, що там вже взагалі буде е, закінчився термін, е, <clears throat> який е, запобіжного заходу, який визначено був на засідання першої інстанції. І таким чином, якщо цей термін закінчився, то Магомедрасулова, по суті, по факту позбавлять права на апеляційний розгляд. А от, а це дуже погано, знову ж таки, це дуже погана історія, тому що, ну, в принципі, це вже попахує на те, що людину спеціально тиснуть, на неї спеціально тиснуть. Тому що питання підозри – це не питання вироків, це не питання проведення подальшого досудового розслідування. Питання розгляду апеляції підозри, воно повинно пройтися максимум за тиждень після оголошення цієї підозри. Да? Максимум, я про це кажу, максимум від підозри розгляду в першій інстанції, апеляційному суді, тому що це не питання вивчення а, всіх доказів злочину, це питання вивчення обґрунтованості думок досудового розслідування щодо скоєння можливих злочинів. А тут, ну, тут взагалі-то, в принципі, і поки що і скоєння, і злочину не було.
Дякую, пане Вікторе, за таку хорошу ідею про те, що генеральний прокурор може стати можливим таким третейським суддею.